Тату, телевізор дітям? Ти серйозно?
Так, це ж Kiwi Kids TV, телевізор, створений для дітей.
Але ж телевізор має стояти в надійному місці.
Kiwi Kids TV має широку підставку з наліпками, що ідеально фіксує телевізор навіть у дитячій.
А якщо діти щось у нього жбурнуть?
Не хвилюйтесь, загартоване скло витримає будь-який краш-тест. А рамка телевізора вдихне нове життя в улюблені конструктори та стане полем для креативу.
Щось не хочеться, аби малеча перевтомлювала очі.
Екран Kiwi Kids TV має технологію захисту зору, яка зменшує шкідливе синє випромінювання. Розумний пульт із голосовим пошуком допоможе діткам швидше знаходити улюблений контент.
Так вони ще ніколи не розважались. Але, здається, декому час у ліжко.
Вбудований нічник допоможе заснути малюку, якщо він боїться спати в темряві.
Що ж, цьому телевізору дійсно можна довірити дитячу кімнату.
Телевізор для дітей Kiwi Kids TV. Будуй, грай, дивись.
Адже власний простір потрібен кожному.
Kiwi Kids TV. Купуйте в магазинах вашого міста.